Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні буде третя вже частина книги «Останній політик» про залаштунки перших 2 років президентства Байдена, на які прийшлось вторгнення росіян в Україну. В описі під цим відео попередні дві частини, в сьогоднішній про те, як американська адміністрація в перші ж дні вторгнення почала переконувати Китай не включатись на повну у розв'язану росіянами війну, бо Китай готувався дати росіянам зброю, яку ті попросили одразу ж, щойно потерпіли поразку у спробі взяти Київ за 3 дня. Нагадую про всяк випадок, не забудьте десь в процесі поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про наступні серії. Ми виходимо тут майже щодня о 19-й. Буду вдячна за донат на 12-й загін спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі, палять окупантів. Посилання на банку і картку в описі під цим відео. Там само посилання на мерч «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми разом з Кастою також передаємо хлопцям. Всі посилання в описі під відео чи в верхньому коментарі. Поїхали. Переклад наш, аматорський, дуже старалась не перекрутити нічого зі сказаного автором. Це відомий американський журналіст Франклін Фоєр, кореспондент журналу The Atlantic, який написав цю книгу після багатьох приватних розмов з радниками президента США Джо Байдена. Починається ця частина з фрагменту про битву за Гостомельський аеропорт, який мав стати воротами до Києва для російських військ. Битва за нього тривала з 24 лютого до кінця березня. Українські сили оборони унеможливили висадку і просування далі звідти до околиць Києва близько 3000 російських десантників. Отже, російські десантники виходять за огорожу Гостомельського аеропорту і пробираються лісами під Києвом у навколишні села. Так мав розгортатись план Путіна по захопленню України. Вихід елітних російських підрозділів на околиці столиці мав на меті заскочити і уразити захисників Києва і наскоком дозволити захопити столицю. Перемога майже без зусиль. Спочатку цей план виглядав вдалим ходом, але він почав одразу ламатись. Протягом кількох місяців головнокомандувач України генерал Валерій Залужний не міг повністю сприйняти американське попередження про ключову роль аеропорту Гостомель в планах росіян. Тепер, коли він побачив помилку, він швидко її виправляв. У перший вечір війни Залужний наказав бомбардувальникам пролетіти над злітно-посадковою смугою Гостомеля і розбити її. Він відрядив 72-гу механізовану бригаду, елітний підрозділ, значно вправніший за строковиків, які відступили з аеропорту в перші години вторгнення, відбити об'єкт. В той момент це було ще неможливо, але українці зайняли позиції достатньо близько до аеропорту, щоб обстрілювати російські вертольоти, які підлітали до аеродрому з підкріпленням. Були розстріляні, за оцінками Пентагону, близько 300 російських військових. Наступна хвиля російських Іл-76, що підійшли до аеродрому, розвернулися, щоб уникнути тієї ж долі. Коригуючи стратегію, українці визначались тим, що згодом стане відомим як битва за Київ.
Російські солдати зайняли передмістя Києва – Ірпінь, Бучу, Гостомель. Вони займали хати у селах, витягали горілку з шаф, грабували помешкання і гвалтували жінок. Та росіяни зіткнулись з тими ж труднощами, з якими завжди стикались загарбницькі армії. Вони спіткнулись об незнайому місцевість, протистоячи супернику з таким бажанням битись, якого у них самих не було і близько. Українці нищили інфраструктуру, щоб врятувати країну. Військові підривали дороги, мости та залізничні колії, робили все, що могло б зупинити просування росіян. Після того, як українці підірвали дамбу на річці Ірпінь, російські десантники покидали спорядження та попливли, рятуючи життя. Людям Залужного вдалося перекрити більшість шляхів на Київ, і вони люто бились з росіянами на решті точок входу в місто. Існування незалежної України висіло на волосині, залежало від здатності стримати росіян на барикадах з металу та мішків з піском, які стали новими воротами Києва. З кожним днем, що минав, думка про те, що Україна може перемогти, яка раніше здавалась нереальною, ставала трохи більш ймовірною. Утверджувалась нова українська ідентичність – нація відважних аутсайдерів, чия винахідливість дозволила їм вижити після нападу Голіафа. Через тиждень повномасштабної війни вони заблокували просування росіян до Києва. Але це було лише перепочинком. Поштовх проявити солідарність з українцями в цей момент був просто людським імпульсом, політичним імперативом і нестерпною головоломкою для адміністрації Байдена. Їх посилив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. 27 лютого він запропонував профінансувати закупівлю винищувачів МіГ-29, щоб відправити їх в Україну. Це була одна із опцій, які розглядали європейські міністри, але лише опція. Публічна пропозиція Бореля щодо цього заскочила усіх зненацька. У ті перші дні війни українські льотчики-винищувачі були головними героями народної легенди, яка народжувалась. Вони були сміливцями, що не програють повітряних боїв. В цьому було чимало пропаганди, щось на кшталт байок, які народжує війна. Казали, що один пілот на прізвисько «Привид Києва» збив 40 ворожих літаків. Ці пілоти не літали на найсучасніших літаках, їх навчали керувати МіГ-29 артефактом радянських часів. Союзники України володіли обмеженими запасами таких літаків, здебільшого вони були на базах ВПС Польщі. У запалі битви Україна не могла раціонально оцінити власні потреби, але українці знали, що їм потрібно більше вогневої міці, і якщо Борель хотів дати їм більше, то вони збирались тиснути на Західний альянс. Зеленський завзято лобіював це рішення, дотискаючи союзників. Це не пінг-понг вам, це про людське життя. Ми ще раз просимо, вирішуйте швидше, не перекладайте відповідальність, відправте нам літаки, казав він їм.
Завдяки цій кампанії тиску урядам на Заході ставало все важче відбиватись від обіцянки Бореля. Поляки та адміністрація Байдена почали переговори. Польща дасть Україні міги, а Сполучені Штати передадуть Польщі F-16, поповнивши польські ВПС достатньо потужним флотом, щоб відбиватись від росіян, якщо до цього колись дійде. Але всередині адміністрації Байдена і в голові самого Байдена жили конкуруючі голоси, які штовхали його в протилежних напрямках. Тоні Блінкен палко наполягав на сприянні передачі мігів. Він був прив'язаним до того, що відбувалось в Україні, більш ніж будь-хто в адміністрації. По батьківській лінії його родина походить корінням з України. Його прадід був відомим у Києві поетом, там народився його дід. Після років роботи дипломатом Блінкен продовжував відчувати потяг, можливо підсвідомий, до землі своїх предків. Блінкен представляв моралістичну частину зовнішньополітичного мозку Байдена. Молодим помічником в адміністрації Клінтона він працював свого часу над американською відповіддю на війну на Балканах і палко вірив в те, що розгортання американської сили може зупинити геноцид. Цей моралістичний імпульс спонукав Блінкена наполягати на тому, що Сполучені Штати повинні дати українцям зброю, яка, за їхніми словами, їм потрібна. Інша частина мозку Байдена постійно хвилювалась про небезпеку ескалації, а його адміністрація все ще не мала версії щодо того, що саме може спровокувати росіян на цю ескалацію. Він покладався на інстинкт, щоб уникати того, що Росія могла вважати неприйнятною провокацією. Майже в кожній дискусії про зброю для України Байден ставив запитання, чи збільшує це ризик ядерної війни. Він привніс до ситуаційної кімнати страхи епохи холодної війни і їх повторення. Марк Міллі закликав Байдена проявляти обережність. Він не вважав, що міги дійсно потрібні українцям. Доля війни вирішувалась не в повітрі, вона вирішувалась на землі. Міллі вказував на те, що українці здійснюють лише 5 вильотів на день, і якщо у українців було півсотні літаків, навіщо їм більше? Як і Дональд Трамп, Джо Байден є жадібним споживачем телебачення. Це не означає, що вони мають однаковий смак щодо програм. Як і належить людині іншої епохи, Байден дуже переймається Meet the Press та іншими недільними шоу. Він дивився ці програми, щоб побачити, що ж експерти кажуть про його президентство. У перший тиждень березня такі шоу були наповнені скаргами на те, що Байден недостатньо робить для допомоги українцям, незважаючи на те, що він вже відправив зброї на сотні мільйонів доларів. І експерти почали бити його питанням передачі мігів. Під час відеоконференції з членами Конгресу Зеленський благав їх про допомогу. Він казав їм, що передача літаків є найважливішим, що Сполучені Штати можуть зробити для України зараз. Поки Байден розмірковував над своїм рішенням щодо передачі літаків, помічники почали його заплутувати. Джейк Салліван спочатку був проти цього, але під тиском громадськості його позиція пом'якшилась.
У державному департаменті еволюцію Саллівана сприйняли як ознаку того, що у Байдена покінчено нарешті з опозицією до цього рішення. Але коли Байден зібрав своїх радників, він по суті сказав, що він буде ухвалювати рішення головою, а не серцем. Передача літаків була просто не варта ризику. Навіть якщо його мочили по телебаченню, він не збирався дозволити експертам підштовхнути його до ухвалення рішення, яке він вважав досить порожнім жестом солідарності, особливо коли було зовсім незрозуміло, як можуть відреагувати на це росіяни. Але його затія зазнала фіаско. Замість тісних консультацій з поляками адміністрація Байдена почала вести перемовини зі своїм союзником, нібито через прес-релізи, і фіаско не забарилось. Замість того, щоб дозволити питанню згаснути, поляки підловили Білий дім пропозицію. Польща відправить 28 літаків на авіабазу «Рамштайн» у Німеччині, американський форпост, де їх приймуть українські пілоти. Це означало, що жоден винищувач не злетить безпосередньо з польської землі. Це був ефектний трюк, оскільки він знову перекладав на Сполучені Штати роль найбільшого скептика в цьому питанні. Джон Кірбі, головний речник Пентагону, відхилив польську пропозицію, що означало, що критика буде продовжувати сипатись на американську адміністрацію. Коли російська армія почала зупинятися під Києвом, високопосадовці в апараті національної безпеки Сполучених Штатів поставили собі запитання: чому їхні довоєнні оцінки перебільшували могутність російської армії? Одна теорія звучала так, що проблема була у віддзеркаленні. Посадові особи Пентагону щиро вірили, що якби армія США зібрала понад 100 тисяч солдатів, то, використовуючи модернізовану зброю Росії проти такого непідготовленого ворога, як Україна, вона б розгромно перемогла. Але російська тактика була бездарною. Ллойд Остін організував операцію «Громовий пробіг», промацуючи свого часу оборону Багдаду під час війни в Іраку. Він знав, як це робиться, і росіяни наробили усіх можливих помилок. Колона техніки, що розтягнулась на 60 кілометрів, застрягла в багнюці. Російські лінії постачання стали просто мішенню. Українці могли крадькома пересуватись просто лісом на мотоциклах і займати позиції, з яких розбивали танки в передній частині колони, створюючи місиво на дорозі, яке ще більше гальмувало всю колону. Вільям Бернс зі свого боку не міг зрозуміти, чому росіянам не вдалося знищити протиповітряну оборону навколо Києва в перші години вторгнення, коли на їхньому боці був фактор раптовості. Це було упущення, яке дозволило українцям зберегти захист повітряного простору навколо самого епіцентру влади. Це була помилка, яку породила зарозумілість, припустив Бернс. Після того, як українська армія оговталась від приголомшливого першого удару, завданого росіянами, їй на руку зіграли десятиліття глибокої співпраці з американськими військовими. Американці вчили українців організовувати децентралізовану структуру командування та управління, коли добре навчені офіцери мають гнучкість для маневру і не чекають схвалення згори.
Це була повна протилежність застарілій ієрархічній моделі, яку Росія нав'язувала своїм солдатам, які ніколи не розуміли задач, що їм належить виконати, доки їм не давали наказ їх виконати. Якщо Україна представляла собою демократію, а Росія її протилежність, то їхні армії були чистим відображенням контрастуючих переваг цих двох систем. Перед початком війни головне занепокоєння полягало в тому, як буде поводитись окрилена Росія після швидкої військової перемоги в Україні. Тепер адміністрація задумалась над зовсім іншим питанням. Що буде Росія робити, щоб змінити хід подій, якщо кампанія застрягла? Чим буде відповідати на таке приниження на полі бою? На початку березня розвідка дізналась, що Росія попросила Китай дати їй зброю. І на подив Білого дому Китай, здавалося, був схильний погодитись. Джек Салліван хвилювався, що це змінить хід війни для українців, звичайно, але і для США. Одна справа – вести проксі-війну проти Росії, принаймні таке вже було. Зовсім іншою справою було зав'язнути на полі бою у боротьбі проти Росії і Китаю разом. Якби Китай задовольнив запит росіян, адміністрація повинна була б дати рішучу відповідь. Це перевело б відносини Америки з Китаєм на значно більш ворожий курс. Усю зиму Салліван намагався запобігти цьому. Починаючи з листопада, він направив своїх помічників Лору Розенберг і Курта Кембела поділитись розвідданими про вторгнення Росії з послом Китаю у Вашингтоні. Інформація, яку вони йому надали, не була засекреченою і не мала ризику видати джерела чи методи. Але деталі плану вторгнення не мали значення. Вони хотіли донести, як війна зашкодить інтересам Китаю. Це зруйнує світову економіку так само, як ковід. Це порушить стабільність глобальної системи, яку, за словами Китаю, він цінує. Мабуть, не дивно, що Китай ловив кожне слово на цих зустрічах, не казав нічого по суті у відповідь, а потім передавав почуте Кремлю. Американська розвідка швидко дізналась, що Китай зливав ці розмови. Поведінка Китаю навряд чи свідчила про те, що країна старанно дотримувалась свого нейтралітету. Випадково докази готовності Китаю озброїти Росію надійшли, коли Салліван готувався до давно запланованої зустрічі в Римі 14 березня з китайським колегою-дипломатом Ян Цзечі. За менш спірних обставин Салліван дав би китайцям попередньо ознайомитись з предметом розмови такого характеру, але Салліван вирішив вдарити китайця доказами. Китайський дипломат і не підозрював, що Сполучені Штати дізнались про рішення Китаю постачати Росії зброю. Салліван скористався тим, що інформація приголомшила Ян Цзечі, щоб зробити суворе попередження. Якщо ви будете рухатись в цьому напрямку, стосунки проб'ють дно.
Салліван сказав, що проблему потрібно вирішити швидко і на найвищому рівні. Він запропонував організувати розмову між Байденом і Сі. Зазвичай такі дзвінки були предметом нескінченних переговорів щодо узгодження деталей, але через 4 дні після зустрічі Саллівана в Римі Байден і Сі підключилися до відеозв'язку. Напруга наростала, але Байден і Сі продовжували вдавати, що вони давні друзі. Байден знав, що не варто різко тиснути на Сі. Він намагався просуватися повільно, вводячи того в курс того, що відбулося. Росія, припустив він, вдається до відчайдушних зусиль, загрузнувши у війні, яку вона не може виграти. Потім Байден перейшов до перехоплених розвідувальних даних і попередження. Я не погрожую, але якщо китайська зброя буде вбивати українців або Китай буде намагатись порушувати санкції, наслідки для ваших відносин з нами та європейцями, причому не лише з урядами, а й з приватним сектором, будуть трагічними. Ви ж не хочете цього? Байден підкреслив, що сотні компаній без запитань і вказівок пішли з Росії після початку війни. Така ж доля спіткає і Китай. Тиск на компанії, щоб вони змінили свої стосунки з Китаєм, якщо ви станете на бік Росії, буде величезним. І ви повинні розуміти, куди все буде рухатись, сказав Байден. Сі нічого було відповісти по суті звинувачень. Але Сі сказав, що хоче звернути увагу на небезпечну поведінку Америки в Україні. Він сказав, що його непокоїть те, що Сполучені Штати тримають в Україні лабораторії, де розробляють біологічну і хімічну зброю. Це був один із найбільш комічних витворів російської пропаганди, і було надзвичайно тривожно чути це з вуст лідера Китаю. Байден намагався зберігати спокій. Ви прекрасно знаєте, що це лайно собаче. Припиніть переповідати російські нісенітниці. Я знаю, що ви прекрасно це розумієте. Однак Сі не відмовився від своїх аргументів. Ймовірно, це була найбільш напружена розмова Байдена з Сі. Та було незрозуміло, чи його суворе попередження відмовить Сі, чи спровокує його вперто наполягати на своїх планах, щоб продемонструвати, що він ніколи не поступиться американським вимогам. До середини березня ставало дедалі більш очевидним, що уряд у Києві встоїть, а трансатлантичний альянс буде його підтримувати. Адміністрація відчула, що настав час консолідувати власні досягнення і отримати трохи похвали. Президентська поїздка за кордон – це захід, який зазвичай вимагає місяців ретельної підготовки. Але Білий дім побачив, що в розкладі є зустріч Європейського Союзу, і сказав Брюсселю, що Байден був би радий бути присутнім, щоб стояти пліч-опліч з рештою коаліції. Це було б демонстрацією сили. Кульмінацією подорожі стала зупинка у Варшаві, яка була настільки близько до України, наскільки Байден міг собі дозволити наблизитись. Зеленський не міг ризикнути поїздкою за кордон до Польщі, тому міністри закордонних справ і оборони відправились у подорож заради Особистої зустрічі з американським президентом. Байден почав працювати над промовою, гідною такого моменту. Поки Байден сидів в овальному кабінеті, дискутуючи репліки, Марк Міллі спостерігав і підначував президента. «Це буде ваше, містер Горбачов, знесіть цю стіну», – сказав йому голова Об'єднаного комітету начальників штабів. Це легендарна фраза Рейгана, якою він закликав в 87-му в Берліні Горбачова знести Берлінський мур. Через 2 роки стіну знесли. У другій половині дня виступу Байден відвідав українських біженців біля національного футбольного стадіону Варшави, який тепер слугував великим центром підтримки переселенців і демонстрацією польської доброзичливості. Пробираючись крізь натовп, він зустрівся з українськими жінками і дітьми, яким довелось тижнями жити в підвалах, коли на їхні міста падали російські снаряди. Зараз вони були розгубленими душами далеко від дому, які боялись, що ніколи більше не побачать батьків і чоловіків, які воювали на передовій. Байдена це приголомшило. Коли одна з жінок розплакалась, розповідаючи йому про своє горе, він обійняв її. Він скинув антиковідну маску з обличчя і підняв на руки її доньку, маленьку дівчинку в рожевому пальті і білій шапочці. Її рука стискала лацкан його темно-синього піджака. «Я не розмовляю українською», – сказав він, – «але скажіть їй, що я хочу повернути її додому». Зустрічі з біженцями привела Байдена в запал. Він ніколи не сумнівався в справедливості справи, за яку взявся, але тепер відчував завзяття. Через кілька годин він виступив перед Королівським палацом у Варшаві, звернувшись до натовпу поляків і українців. На цьому пізньому етапі своєї кар'єри Байден майже перестав виголошувати промови з ритмами і образами в стилі Кеннеді. З огляду на вік і затинання він, здавалося, змирився з тим, що йому доведеться задовольнитись ораторським мистецтвом рівня людини, яка імітує звичайну розмовну мову. Але тут, у цей момент, він прагнув піднесеності і побудував промову так, щоб завершити її грандіозним закликом про те, що моральність вимагає перемогти авторитаризм. Виступаючи, він вигукнув: «Диктатор, який прагне відбудувати імперію, ніколи не знищить любов людей до свободи. Жорстокість ніколи не здолає їх бажання бути вільними. Україна ніколи не буде перемогою для Росії, бо вільні люди відмовляються жити у світі безнадійності і темряви. У нас буде інше майбутнє, світліше майбутнє, яке ґрунтується на демократії та принципах, надії та світлі, порядності та гідності, свободі та можливостях». Вишенькою на торті він відхилився від власного тексту, вимовивши: «Заради Бога, ця людина не може залишатися при владі». Після промови, яка, мабуть, принесла йому шану, яку він заслуговував і якої прагнув, ця його імпровізація стала головною новиною. Прозвучало це так, ніби Байден закликав до зміни режиму в Росії. Це була саме та непотрібна провокація, яку він ненавидів, особливо тому, що вона не мала політичного підґрунтя. Це був потенційний пропагандистський удар для Кремля, який завжди намагався зобразити Сполучені Штати як інструмент імперіалістичного втручання.
Коли Байден зійшов зі сцени, Джейку Саллівану дісталась невдячна місія зачитати президенту сказані ним слова. Байден миттєво зрозумів, що Білому дому доведеться прояснити його помилку. Перш ніж кортеж Байдена рушив, покидаючи королівський палац, його помічники оприлюднили заяву, в якій спростували винесений ним вердикт. Преса не дивувалась його риториці чи дипломатичним тріумфам. Вона тепер писала про нього як про тріпача, якому бракує самоконтролю. Washington Post нагадала читачам, що Байден сам колись називав себе генератором ляпів. Байден відправився додому, завершуючи свій тур тріумфу. Він жалів сам себе. Він знав, що помилився, але ображався на своїх помічників за те, що вони створили враження, ніби підчищали за ним безлад. Замість того, щоб визнати невдачу, він скаржився друзям на те, що до нього ставились як до дитини. Чи поводились колись ось так, як з дитиною з Джоном Кеннеді? На цьому на сьогодні три крапки. Чистити зуби і спати. Жартую. Гарного вечора чи дня. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, дзвіночок і головне задонатити на дрони для 12-го загону спецпризначення. І бережіть себе, близьких і країну. Побачимось!